Вас вітає сайт A-Techno крапка ком крапка ю а. Це відео присвячено вибору недорогих шредерів для паперу. Відповідно, ми в даному відео розглянемо моделі до чотирьох тисяч гривень і розповімо про основні особливості вибору подібних пристроїв. Перед тим, як продовжити відеоролик, рекомендуємо підписатися на наш канал. Якщо у вас немає бажання або часу вивчати цю тему і розбиратися у виборі шредера, можете звернутися по контактах під цим відеороликом, допоможемо вибрати оптимальне рішення. Так, перейдемо до вибору шредерів недорогих. В чому особливість недорогих моделей? Є три основні критерії, які варто розуміти при виборі знищувача документів для себе. Перший параметр – це фрагмент порізки. Існує перехресна порізка, існує порізка паралельна. Паралельна – це коли ріжеться на лапшу, тобто на смужки вздовж аркуша. Це не дуже ефективне рішення, і такі моделі вони коштують десь до тисячі гривень, серед тисячі — тисячі п'ятсот гривень. По них є питання в тому, що зібрати документ досить легко після подібного знищення, і в більшості випадків його використовують не, не зовсім за призначенням, а для виготовлення якихось наповнювачів для там, коробок і так далі. В ідеалі розглядати моделі з перехресною порізкою. Це, зокрема, дві моделі у нас тут представлені: модель Shredder нуль дев'ять ем і знищувач паперу нуль чотирнадцять ем. Два таких найбільш універсальних і стабільних е, варіанти. У них іде перехресна порізка, ми продемонструємо трішки далі, як вони знищують папери. Другий критерій – це кількість аркушів, які можна завантажити за один раз. В більшості випадків недорогі моделі, вони починають знищувати десь від шести аркушів і в середньому до чотирнадцяти, до дванадцяти аркушів, до десяти, в залежності від модифікації і, відповідно, від фрагменту порізки. Зокрема, нуль дев'ять ем вона може вісім аркушів вісімдесятиграмового паперу знищувати, нуль чотирнадцять ем може дванадцять аркушів знищувати вісімдесятиграмового паперу. І третій параметр, який досить важливий в виборі шредерів будь-яких, це цикл безперервної роботи. Більшість моделей недорогих, до чотирьох до п'яти тисяч гривень, в них цикл безперервної роботи, тобто скільки ви можете подавати аркушів в шредер без зупину, після того, до того моменту, до котрого він виключиться, спрацює відповідно захист від перегріву. І недорогі моделі, вони в більшості випадків можуть дві-три хвилини до п'яти хвилин в середньому можуть працювати без зупину. Після цього вони відпочивають десь в районі там, двадцяти-тридцяти хвилин в залежності від моделі, і далі можна знову працювати, знищувати протягом цього періоду часу. Тому це важливий нюанс, який не завжди е, клієнти розуміють при виборі шредерів. Конкретно перейдемо до моделей, які ми розглядаємо. нуль дев'ять ем – це модель з перехресною порізкою, в неї з'ємна корзина, може знищувати до восьми аркушів паперу. Три положення: положення виключено, авто і положення реверсу. Реверс – це коли ножі рухаються в зворотньому напрямку, відповідно виштовхуючи папір. Це корисно, коли якесь зам'яття є в шредері. Вибираємо режим авто і завантажуємо аркуш.
Після того, як шредер провів знищення, він зупиняється і далі можна витягнути, відповідно, ті фрагменти, подивитись взагалі, на які фрагменти він знищує. Це перехресна порізка, третій рівень секретності, фрагмент чотири на тридцять вісім міліметрів. Це, в принципі, достатній для нормального знищення, для того, щоб неможливо було зібрати документ з урахуванням того, що знищується більше одного аркушу в більшості випадків. Далі перейдемо до наступної моделі, це нуль чотирнадцятий шредер, модель називається нуль чотирнадцять ем, в неї вже дванадцять аркушів можливо завантажити за один раз. Є окремий роз'єм для знищення дисків, можна знищувати також пластикові картки. Обидві моделі спокійно можуть знищувати документи, скріплені скріпками, скобами. Це важливий нюанс, не всі моделі здатні на це робити. Більший об'єм корзини. Переключаємось в режим авто, так само як і в нуль дев'ятій серії. Завантажуємо аркуші. Модель швидше трішки працює, в неї буде дрібніший фрагмент порізки, це вже четвертий рівень секретності. І ось такі фрагменти в цій моделі. п'ять на дванадцять міліметрів, фрагменти не рівні, це досить зручно, не дає змогу зібрати нормально документ. В принципі, це дві такі найбільш ефективні модифікації шредерів, які можна розглянути в діапазоні до чотирьох тисяч гривень. Якщо подібний формат порівняння шредерів або іншої техніки вам цікавий, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!